Доброго дня! Я Ващук Олександр Феодосійович, вчитель географії ліцею номер 16 міста Житомира. Тема нашого сьогоднішнього уроку – географічні наслідки параметрів і рухів Землі як планети. Навчальною метою є удосконалити знання учнів про форму Землі та її положення та рух у космічному просторі, систематизувати знання про наслідки такого руху, формувати світоглядні уявлення. Ми, мешканці помірних широт, звикли до ритмічності дня і ночі, пір року. Це зумовлює ритм нашого життя. Але ми мало замислюємося над тим, що це є ланкою ланцюгової реакції, яка запускає механізми теплообміну на планеті, формування природних зон і навіть закономірності крутих і пологих берегів річок. А є ще безліч інших ланок природних процесів. Це зайвий раз демонструє, наскільки складною системою є наше середовище. Саме з питань наслідків руху Землі у космічному просторі ми починаємо узагальнювати наші знання про нього. Форму Землі порівнюють з фігурами відповідно до завдань. Куля задовольняє умовам загальних уявлень. Еліпсоїд обертання є основою геодезичних систем координат. Геоїд ведеться відлік висот, беруть за основу навігації в системі астрономічних координат. Геоїд з грецької подібна землі. Це опукла, замкнута поверхня, перпендикулярна до напрямку сили тяжіння в будь-якій її точці. Приблизно збігається з поверхнею води в морях і океанах у спокійному стані. Виділення зумовлено різною густиною речовин та неоднорідністю їх залягання. Головними видами руху Землі у космосі є осьовий рух і орбітальний рух. Осьовий рух – це період обертання 24 години дає нам одну добу. А орбітальний рух – це обертання Землі навколо Сонця приблизно за 356 діб і 6 годин. Осьовий рух має такі наслідки. Внаслідок обертання навколо своєї осі Земля сплющується з полюсів на 21 км до екватора. Добовими ритмами в географічній оболонці є зміна дня і ночі, і виникає ще сила Коріоліса. А ось географічні наслідки орбітального руху – це річні ритми в географічній оболонці, зміна пір року, зміна полуденної висоти Сонця над горизонтом, особливо в помірному поясі, тривалість світлового дня, наявність поясів освітленості.
Внаслідок географічного руху Землі навколо своєї осі виникає добова ритміка в географічній оболонці, зміна дня і ночі, фізіологічні ритми життєдіяльності рослин і тварин, фотосинтез, фази сну тощо. Виникають певні закономірності ходу температур, а відповідно до них інших метеорологічних явищ – тиску, вітрів, опадів, теплових процесів у неживій природі, фізичне вивітрювання, нагрівання води, ґрунтів тощо. Тиснення Землі біля полюсів, ймовірне уповільнення швидкості обертання протягом геологічної історії планети призвело до зміни полярного радіусу, а відповідно до деформації земної кори і зміни макрорельєфу. Виникнення сил інерції, прискорення Коріоліса. За законом інерції кожне тіло, що рухається, намагається зберегти незмінними напрямок і швидкість свого руху. В результаті виникає відхилення вітрів, течій, річок та інших тіл, що рухаються у горизонтальній площині. У північній півкулі праворуч, у південній ліворуч. Відхилення зростає від екватора до полюсів. Під час обертання зумовлюється одиниця часу доба з подальшим поділом її на менші складові. Об'єктивно виникає поняття місцевого часу. Це дійсний сонячний час на певному меридіані, відрізняється на 4 хвилини з кожним градусом довготи, та суб'єктно сформована система поясного часу. Однаковий час для всіх точок поясу у 15 градусах за широтою з урахуванням адміністративних меж. Під час обертання Землі навколо своєї осі виділяють ще одне поняття – поясний час. Це час у межах одного годинного поясу. Земну кулю поділили по меридіанах на смужки по 15 градусів кожна. Чому? Тому що куля 360 градусів, а доба 24 години. Коли ми поділимо, в нас вийде, що Земля поділена на смужки 15 градусів кожна. І на цьому протязі у часі це є одна година.
За початок відліку взяли Гринвіцький меридіан. Смужку, обмежену меридіаном, взяли на західну довготу 7,5 градусів і східної довготи 7,5 градусів, разом 15 градусів. І визначили як нульовий годинний пояс. Наступні пояси йдуть на схід: перший, другий, третій, четвертий і так далі, аж до 24-го. Отже, є 24 годинні пояси, нульовий і ще 23 пояси із заходу на схід. Орбіта Землі еліптична, в одному із фокусів Сонце. 2-5 січня Земля розташовується в перигелії. Це найближче від Сонця до Землі. А 3-5 липня в афелії. Це найдальша відстань від Землі до Сонця. Північна півкуля отримує на 7% більше тепла в січні, ніж південна півкуля в липні. Тривалість північних весни та літа на 8 діб довші, південних настільки ж коротші. Зима та осінь. Утворюються чотири характерних точки Землі на орбіті. Залежно від положення Сонця в зеніті на екваторі в тропіках утворюються дні рівнодень 21 березня та 23 вересня. 22 червня – день літнього сонцестояння, і Сонце стоїть в зеніті над північним тропіком. 22 грудня – день зимового сонцестояння, і Сонце стоїть в зеніті над південним тропіком. Нахил осі під кутом 66 градусів 33 минути до площини екліптики викликає утворення п'яти поясів освітленості: тропічний, два помірних та два полярних, обмежених тропіками та полярними колами. Пояси відрізняються висотою полуденного сонця, тривалістю дня, окрім екватора, і відповідно тепловими умовами. Сформувалися саме така кількість і межі природних зон. Відбувається зміна пір року з відповідними змінами у живій та неживій природі. Для перевірки засвоєння знань я пропоную вам тестову роботу. Дякую за увагу. До побачення.